Які приємні завжди отримувати гостинці від своїх рідних, особливо від бабусі. Але що робити, якщо хочеться гостинця, а бабусі поруч немає? Нас завжди може в цьому питанні порадувати такий класний м'ясний магазин «Бабусин гостинець», який знаходиться, друзі, дивіться, бачите, яка класна рибка. Супер. Це карась. Це з печі карасі, так?
Так.
Супер. Дивіться, який дуже класний асортимент м'ясних продуктів, свіжих, кльових. Тут, подивіться, є і філе, і на шашлик, і на котлети. Що тільки немає. Все в дуже хорошому такому свіженькому стані. Я зазвичай є постійним клієнтом даного магазину, тому завітайте. Цей класний магазин знаходиться за адресою площа Культури. От я не пам'ятаю, чи 4, чи 5, в приміщенні будинку культури зі сторони аптеки оптових цін, де колись був Приватбанк, друзі. Класний магазин, рекомендую. Ось. Супер. Дивіться. Так що, якщо вам треба класні м'ясні продукти, вже ви знаєте, де їх можна придбати.